За трохи більше ніж рік роботи Карітасу в сфері протидії торгівлі людьми ми вже маємо 11 людей, якими ми опікуємося, яким встановлений статус потерпілих від торгівлі людьми. І це тільки маленька часточка з того, що насправді є. Тому що якась частина статусів ще не встановлена, якась частина статусів встановлена, але вже люди в інших містах. І це люди, які постраждали від як в повсякденному своєму житті, так і десь в зв'язку з війною.
Кожного року у нас стабільно один-два факти скоєння даного злочину. Їх може бути навіть більше або менше. Саме головне — це щоб люди не боялися звертатися. В першу чергу це потрібно звертатися в Національну поліцію. Також можна як і прийти, звернутися офіційно. Також можна звернутися на гарячу лінію 102. Також є гаряча лінія 527.